Всім привіт! Ви на каналі Olfattivo. Вчора відбулась прем'єра фільму «Барбі» за участю Марго Роббі і Райана Гослінга. Тож сьогодні я буду роздивлятися фотографії Марго Роббі в образі Барбі і підбирати для неї парфуми. Тож перша фотографія – це Марго Роббі в образі Барбі. Це кадр з фільму, і там Марго Роббі в такій ніжній рожевій сукні. В мене є парфум просто в тон цієї сукні. І це Trussardi Donna версії Pink Marina. Ви просто подивіться, це саме ці кольори. Більш того, сам парфум з такою ніжною рожевою стрічечкою. Ну, я подивилась на цей флакончик і одразу ж вирішила, що саме цей аромат дуже пасує цьому образу з фільму. Про що цей аромат? Насправді це дуже такий синтетичний, ну не дуже природній має звучання цей аромат. Тут багато цитрусів в старті, тут є бергамот, є грейпфрут, ніби навіть нота дині тут заявлена, але для мене цей аромат стартує дуже такими яскравими і навіть синтетичними цитрусами. Але далі аромат розкривається і на шкірі я починаю відчувати неролі, білі квіти, мускус. І це в базі класична Trussardi Donna. Але от за рахунок ноти солі, яка тут заявлена в цьому ароматі, аромат трошки стає більш таким цікавим, більш свіжим, в ньому такі більш пляжні нотки, можна сказати, проявляються, але це ненадовго. Цей старт, він дуже швидко злітає, це синтетика. І оцей аромат для мене найбільше пасує саме ляльці Барбі. Він такий же синтетичний, він такий же от наївний в рожевих таких стрічечках, в цих кольорах. Тож цей аромат для мене 100% для цього образу. І наступне фото – це Марго Роббі в такій пляжній сукні яскравій, це такий пляжний образ, можна сказати. Ну, для мене найбільш пляжний, найбільш літній аромат, найбільш соковитий – це Mugler Ангел, круїзна версія 2009 року. І сам флакон, він такий яскравий, літній, можна сказати, також наївний. Хочу нанести його собі на руку, адже на моїй шкірі цей аромат, він розкривається дуже яскраво. Це купа літніх фруктів, манго в першу чергу, от манго, маракуя, от що можна таке літнє, яскраве придумати, от все тут є. Тут такий, можна сказати, смузі фруктовий. І цей аромат мене відносить до такого пляжного вайбу. Круїзна лінійка, звичайно, це про щось морське, про відпочинок. І оцей аромат, він для мене дуже пасує цьому образу Марго Роббі, десь біля басейну, там, де подають коктейлі. Ну, от такий також безтурботний аромат на літо. Досі в мене на шкірі цей аромат як отакий фруктовий сорбет, ніби такий фруктовий лід заморожений, от тропічний саме, з тропічних фруктів. Класний. В цьому ароматі я відчуваю цю класичну пачульну базу флагмана Angel Mugler. І дійсно вона там є. На відміну від багатьох круїзних колекцій, на відміну від багатьох версій типу Ice Star, про пінаколаду і так далі, в цьому ароматі пачульна база, ця красива, гостренька пачульна база, вона тут проявляється яскраво. Так, і от зараз за цими всіми фруктовими нотами я починаю відчувати ось саме цю шоколадну, пачульну, таку теплу, густу базу. І, звичайно, цей аромат я не могла оминути і вибрала сьогодні в цю підбірку для Марго Роббі в образі Барбі.
І наступна фотографія – це Марго Роббі в рожевій такій яскравій сукні з акцентними аксесуарами у вигляді зірочок. І в мене є ще одна зірочка від Mugler, це Angel Nova, яка пасує до цього образу максимально. В мене версія в мініатюрі, але вона не менш яскрава, ніж повноцінна версія. Цей флакончик насправді настільки ляльковий, мініатюрний, що, можна сказати, сама Барбі могла би придбати собі цю версію парфуму і поставити на свій туалетний столик. Вона дійсно така от мініатюрна, симпатична. Давайте затестимо її. Такі мініатюри я вже показувала в своєму попередньому відео. Я залишу посилання на це відео про те, де і як я купую парфуми. І там я також показувала свою колекцію парфумів в мініатюрах. І от зауважила, що багато парфумів в мініатюрах, вони, на жаль, існують тільки у вигляді сплешу без спрею. Для мене особисто це не дуже вдалий формат, але все ж таки для затесту ми можемо зробити пару пить і згадати, що це за парфум. Це дуже яскравий аромат, який стартує з ноти малини, з лічі. Це дійсно яскравий рожевий аромат, як і колір рідини, як і колір сукні Марго Роббі, і як колір цих фруктів і ягід. Далі десь в серці проявляється така тендітна троянда, вона дуже красиво розкривається в поєднанні з малиною, в поєднанні з лічі. Мені дуже подобаються такі от лічієво-трояндові аромати. От в цю лінійку міг стати парфум Miracle від Lancome, до речі, який також от має такий рожевий, трояндовий, лічево-малиновий характер. Але от, власне, ця зірочка, я вважаю, краще пасує для Барбі на її туалетному столику. До речі, напишіть мені в коментарях, чи ви вже дивились цей фільм, а якщо ще не дивились, чи плануєте піти на цей фільм. А також зараз той момент, коли ви можете поставити вподобайку моєму відео і підписатися на мій канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал. Я залишу посилання в описі до цього відео. В моєму телеграм-каналі я також дуже часто роблю пости про ті аромати, які я оглядаю в своїх відео і роблю на них більш детальний огляд. І наступне фото – це Марго Роббі на обкладинці журналу Vogue в рожевій, звичайно, яскравій сукні з квітами.
І в мене є аромат саме на цей образ. Valentino, Valentina Pink. Обожнюю, по-перше, цей колір флакону. Не дивлячись на те, що я не фанатка, в принципі, рожевого кольору, але такі флакони, вони, я не знаю, вони притягують погляди. Дуже такий красивий матовий флакон з цією трояндою. Насправді, цьому аромату, я думаю, що вже років 7, я його придбала вже достатньо давно і носила. І дійсно я цей аромат носила, залишилось не так багато. І це яскравий аромат про полуницю. Аромат стартує такою прямо солодкою, можливо, трошки синтетичною полуницею разом з ожиною. Це такий солодко-кислуватий аромат. І далі цей аромат розкривається такою трояндою, великою рожевою трояндою на кущі з деякою такою кислинкою. І я цю кислинку відношу до ноти півонії. Тут заявлена ще така достатньо рідкісна нота півонії. І цей аромат мені дуже подобається саме от за рахунок цього поєднання троянди з півонією. А в базі цей аромат стає ще більш гурманським, там проявляється праліне, він ще більше засолоджується, і цей аромат на 100% відповідає цьому образу Марго Роббі, не тільки трояндою, не тільки кольором флакону, а ще й таким своїм звабливим, яскравим, смачним <laughs> гурманським ароматом. І вже знятим <laughs> на сьогодні. Можливо, ще десь в інтернеті онлайн можна знайти цей аромат. В мене, в моїй колекції він є. І наступне фото – це образ Марго Роббі в такій ніжно-рожевій хмаринці зефірці в сукні на прем'єрі в Лондоні. І аромат, який я підібрала саме для цього образу, для мене він також легка пудрова хмаринка. Це Valentino Valentina Poudre. Але з цим ароматом треба бути обережніше, як і з героїнею фільму «Барбі», яка щось зрозуміла в своєму житті і все ж таки опинилась в реальному житті реальних людей. І цей аромат, він такий Ніби пудровий, м'який, ніби це хмаринка, але ця хмаринка може і придушити. І цей аромат я частіше за все наношу взимку. Взимку Valentina Poudre не так мене душить. Не дивлячись на свій такий пудровий характер, вона все ж таки дуже яскрава, шлейфова, гучна ця пудра. Це не аромат до шкіри, це не аромат такої ніжної фіалкової пудри, це косметична така жіноча доросла пудра. І також цей аромат, як і Valentina Pink, вже є знятим з виробництва, але все ж таки десь в інтернеті, онлайн. Шукайте ці аромати. Вони класні, вони красиві. Ті, хто полюбляє такі матові флакони, ті, хто полюбляє яскраві аромати, а дійсно от ця вся серія Валентіна від бренду Валентіна, це яскрава серія, це про те, як привернути до себе увагу. Для цього образу Марго Роббі в цій ніжній рожевій сукні мені захотілося підібрати ще один аромат. І це Мартіна Мікалеф в тревелі Mon Parfum Pearl. Цей аромат дуже ніжний, як і ця сукня. Це аромат про також півонію, це аромат про ніжну троянду. Стартує цей аромат з такої кислинки ягідної від ожини. Але далі він розкривається в таку дуже ніжну квітку, дуже природнє звучання має ця півонія і ця троянда в цьому ароматі. І в базі цей аромат стає більш пудровим, таким огортаючим. І от цей аромат, він ще більше пасує саме цьому образу, адже Valentina Poudre – це про такий сильний характер, то Mon Parfum Pearl дуже такий ніжний, дуже такий огортаючий, квітковий, пудровий аромат, який цьому образу пасує якнайкраще.
І останнє фото на сьогодні – це образ Марго Роббі в чорній, яскравій, неймовірно красивій сукні на прем'єрі фільму «Барбі» в Лос-Анджелесі. Напевно, є безліч ароматів, які можна підібрати під цей образ. Це може бути щось про діаманти, може бути щось про чорну орхідею, наприклад. Але все ж таки це фільм про Барбі, це образ Барбі, не дивлячись на те, що він такий дуже елегантний, стриманий. Тож я підібрала під цей образ Jimmy Choo, аромат Jimmy Choo в версії Eau de Parfum. Колись в мене була повна версія такого парфуму. Я зносила повний флакон до остатку, і ніби це має бути такий рожевий аромат, але все ж таки він в такому хижому зміїному принті. Тож давайте протестуємо цей аромат. Я його згадаю сама для себе, адже я вже давно його не тестувала, насправді він в мене в колекції давно. Все ж таки не дуже зручні ці флакони в сплеші, але для колекції і для того, щоб згадати, іноді підійти і затестувати цей парфум, цей аромат має місце в моїй колекції. Для мене він стартує з таких зелених яскравих нот разом з мандарином. Отакий ніби це не просто мандарин, а мандарин з зеленим листячком, але цей мандарин не уходить в сторону таких новорічних мандаринів під ялинкою, а він все ж таки залишається таким соковитим мандарином з зеленим листям. І от, напевно, ці зелені ноти, цей мандарин яскравий, він дає от таке відчуття, от ніби цей аромат трошки хижий. Також я тут відчуваю грушку, вона тут заявлена. Тобто такий аромат, він ніби з однієї сторони, він такий фруктовий, веселий, мандариново-грушевий. А з іншої сторони він зелений, пачульний і достатньо такий характерний цей аромат. На моїй шкірі я відчуваю ці пачулі, вони також десь от шоколадні, можна десь порівняти їх з мюглерівськими цими пачулями з праліне. Аромат Барбі в чорній такій елегантній сукні, от для мене саме це цей аромат.
Тож я сподіваюся, вам сподобався цей формат. Пишіть мені в коментарі, які аромати ви би ще підібрали для образів Марго Роббі для фільму Барбі. А також ставте вподобайки до мого відео, підписуйтесь на мій канал і всім гарного настрою!